Час від часу я заходжу в інтернет-магазини перевіряти, як там поживають готові ігрові компи. На цей раз я вирішив зайти аж на 5 усім відомих інтернет-магазинів з метою перевірити, чи покращилась якість готових збірок та чи варто їх тепер купувати. Для цього я підготував цілу таблицю Бінго, яка здебільшого складається з провокативних тем, котрі зможуть допомогти виявити, чи готові збірки покращили, чи все ж таки вони ще досі не варті твоєї уваги. Для розуміння давайте пройдемося по всіх темах. До речі, друже, в телеграм-каналі за посиланням в описі я запустив розіграш на комплект на i9 9900K. Щоб дізнатися всі подробиці, переходь в телеграм-канал за посиланням в описі, там є форма, яку потрібно заповнити, і завдяки якій ти можеш прийняти участь. Тож чекаю там. Тут перед тобою зараз саме ця таблиця, яку ми будемо використовувати сьогодні, і йдемо по черзі. Одна планка оперативної пам'яті, погана материнська плата, корпус від Вінги, хороше поєднання процесора та відеокарти, білий корпус. RX 6600, мало пам'яті на комп'ютері, RGB підсвіточка на оперативці, хрін пойми який блок живлення без вказаної точної моделі, крінжова брендова назва збірки, GameMax 500 Вт, собівартісна збірка, погане охолодження на відеокарті, дуже несобівартісна збірка, SSD поганої якості, антивірус за гроші, ну або дивні послуги, які тобі пропонують впарити за додаткову плату, комп'ютер від Artline, процесор, котрий не витягне відеокарту, VX 600 Вт, ліцензійний Windows, бидло опис, боксовий кулер Intel, сокети GLA 1200 в збірці за 30 тисяч і більше, 1660 в збірці за 20 тисяч і більше. Ну і скам. Приємного тобі перегляду. Виходь. Ой. <laughs> Запускаємо наш таймер. Погнали, самий перший комп. Це Hexo Gaming RTX 4060 Pro Plus White Shadow. По-перше, це у нас <laughs> закритий білий комп. До зустрічі, містер White. 650 Вт блок живлення, він не вказаний. Сертифікат бронзовий у нас, але у нас зовсім ніде немає написаного марки блоку живлення, щоб ми могли подивитися його середину в разі чого. А 520 материнська плата за 35 тисяч, чуваки. Мені не дуже буде подобатися, що я тут буду бачити. Добре, тут хоча б є 32 ГБ оперативної пам'яті, тут є терабайтник SSD. Окей, це все добре. А 520 норм, але на ній немає 4.0 PCI Express. Так, давайте перейдемо до подробного опису. У нас тут навіть є тести цього компа, цього поєднання саме не компа. Максимальна кількість слотів пам'яті 2 слота. Хто там писав? Андрій Вірцюк, ти писав А520 норм, якщо компоновка хороша. 2 слота це нормально? Потужність блоку живлення. Ні, блок живлення у нас не вказаний. Не активована тестова версія Windows 11 Home. Ну дивіться, у нас підтримка ігор. Всі ігри під... <laughs> Йопа. Я не думав, що в телемарті буде писати підтримка ігор. Ну, да, ладно. Так, про товар. Технічні характеристики та комплектація товару можуть бути змінені виробником без попередження.
В сенсі, бля. Перше, що я думаю, що я закрив тут, це погана материнська плата. А А520, два слота оперативної пам'яті, так скажем, не найкрутіша. Не найкрутіша материнська плата. За 35 тисяч, я думаю, можна було краще. У нас ще одна тема тут, між іншим, невказаний блок живлення. Тобто ми не знаємо, котрий блок живлення в цій збірці. Поки це все, що я побачив тут, але це вже непогано за один комп. Три теми. Так, другий комп, давайте поміняємо наш бренд ПК Evolve 50 тисяч гривень. RTX 4060 Ryzen 5 7500F на B650 материнці 50 тисяч. Тобто ви хочете сказати, що такий самий комп, як минулий, просто з AM5 50 тисяч гривень. Це сумно, <laughs> це сумно. Ну, логічно подумати, не буде там 15 тисяч переплати. Алло, тут немає нічого такого. Так, це тема, давай такое, я поки не буду нічого затягувати. Погана збірка, погана збірка. 15 тисяч за перехід на М5 сокет. О, 750 Вт блок живлення. Так, отут продуктивність процесору вже 27 тисяч. Це всрешся просто. Так, бездротові технології у нас присутні. Ну, материнська плата не така погана тут, правда? Материнська плата хороша, згоден. 4 слота оперативки. По-любому те, на що треба дивитися з самого початку. <laughs> О, навіть тип охолодження є. Ніколи не написано просто, який блок живлення. Чому? Я не розумію. Що не так? Неактивована версія Windows 11. Дякую. Від 144 кадрів в секунду. Це з генератором чи що? Ну, CS 2 очевидно, що від 144 кадрів в секунду. Але Hogwarts Legacy від 144 кадрів в секунду, що? Так, а ну давай подивимося, Hogwarts Legacy. Зараз, я чому дивлюся це? Тому що це може бути плюс тема. В чому суть? Ні, тут немає 144 кадрів в секунду. Тут є 70 кадрів в секунду, тут немає 144. Це скам. Я буду битися за всі теми так. Ви не дивуйтеся. Чекайте, що тут ще може домахатися? Для стрімінгу плюс. Для ААА ігор від 60 кадрів в секунду і для ААА ігор від 144 кадрів в секунду. Ні, це неправда. На 4060. Ні. Так, Hexo RTX 3050, 20 тисяч гривень. Погнали, ще одне Hexo, подивимось. 650 Вт блок живлення, 16 ГБ оперативної пам'яті, 500 ГБ SSD. Я не люблю 500 ГБ SSD, але я не вважаю, що це прям супер мало відеопам'яті. RTX 3050 6 ГБ?
Сколько?
А 520, та сама материнська плата, що за 35 косарів, до речі. Є модель блока живлення! Туда його! Ура! Не всі збірки такі погані, але в їхній ж збірці не було вказано один раз. Тепер тут вказано. Так, до чого можна домахатися? Шукаємо, до чого домахатися. Ну, 3050 6 ГБ. Погане охолодження відеокарти тут, напевно, ні. Тут це походу, двохкулерна версія ще й. Так, ця збірка нічого немає. Тут все, Evolve і Hexo і все. Більше немає ніяких збірок. Щоб світилась оперативна пам'ять, дивіться, я зараз зроблю чіт-код. Ось все, тема закрита. Ви що думали, що тільки у вас тут IQ більше, ніж 0? Правда.
Тож світяшиться оперативна пам'ять закрита. А в цьому компі, до речі, що тут ще є? 32 ГБ оперативної пам'яті, терабайт SSD за 130 тисяч. До речі, <laughs> Factory Recertified 4090. Але мені здається, що терабайт пам'яті в компі за 130 тисяч це мало, ні? Кінець, все, окей, телемарт, все. Заспокоїли мене в телемарті, дали мені 6 тем. В принципі, це більше, ніж треба було. В магазині у нас 5 тем, у нас 25, по 5 на кожну, а тут у нас 6. Так що йдемо тепер в найкращий <laughs> магазин України. Да, це магазин з самого популярного ролику на цьому каналі. О, ну чуваки, ну що ж я тут можу сказати? Залітаємо на нашу прекрасну збірку. 18 200 гривень. До кінця акції залишилося 21 година, вже як другий місяць. У нас супер прекрасний просто йде от такий комплект з клавіатури і мишки, i5 процесор, фотка від 1200 чи якого там сокету, а тут насправді стоїть i5 3570. Звичайно, i5 3570, і відповідно це у нас нова тема. Процесор, який не витягує відеокарту, навіть якщо тут RX 570, ну, перепрошую. Корпус Вінга! Вірно, вірно підмічено, справді. Я навіть не побачив це. Це не перше, що мені кинулося в очі в цій збірці, окей? Гладіатор, бляха. Чоловіче, я, знаєш, гладіатор оце. <laughs> Цей гладіатор — це ще одна тема, між іншим, тому що це брендова назва збірки. Три теми за одну хвилину часу на UA Store. Дякую, UA Store, чуваки, ви просто найкращі. Корпус з бічною прозорою кришкою та крутою підсвіткою. Охолодження їбейше просто. Я так згадав, знаєте. У нас є ще дві теми про SSD. Наприклад, це перше китайський SSD, і друге це мало пам'яті. 256 ГБ. На що тобі вистачить? Насправді, на тому, що цей комп зможе витягнути, тобі вистачить все. Ти скачаєш кожен Stalker, ти скачаєш там Crysis, я не знаю, GTA San Andreas, що скачаєш. Китайський SSD і, відповідно, мало пам'яті. Оце круте оголошення. Не то, щоб, бляха, там всі на телемарті ці компи, бляха, обезцінені просто нахрен, там 50к, скільки, дивіться, тут 18 тисяч 570 і 6 тем, бляха, відразу, instant просто. Все найкраще позбирав собі. Мені здається, що <laughs> на UA Store треба було в кінці лишити, просто в кінці заходити, правда, на нього? Подивіться, яка PNG-шка, тут видно білі контури. Групова політика — це інструмент для налаштування політики підключення до мережі та безпеки для всіх користувачів та пристроїв. Це дозволяє ефективно керувати комп'ютерами, обліковими записами та групами. Як це зв'язано з цією збіркою? Якщо можна вільно персоналізувати, то вінда активована? Ну, в принципі, це факт. Мені цікаво просто, що таке за групова політика. Тобто, <laughs> тобі там, я не знаю, тобі чувак з їхнього магазину буде приїздити цей комп, привозити доставкою, і що, він з собою ще пару чуваків візьме і буде групова політика? Ну, <laughs> ліцензійний Windows є, come on. UA Store, дякую, що ти існуєш, UA Store, чесно, без тебе я не знаю, що б я тут робив. На тебе був дуже великий розрахунок, як, в принципі, і завжди. До речі, на рахунок описів, знаєте, у нас тут є така тема Бидло опис, яка закривається відповідно відразу ж після того, що я тут побачив. Ну, типу, коли я прочитав про групову політику, мені відразу стало зрозуміло, що цей опис дуже крутий і він дуже по своєрідному підходить до цієї збірки, я б сказав, так? Ми ще повернемося до тебе, UA Store, ми ще до тебе повернемося, давай спочатку йдемо в щось трошечки поадекватніше. Магазин Фокстрот, Cobra Advanced, додатковий захист побутової техніки. У мене запитання, типу, а комп'ютер рахується побутовою технікою? Плюс 4 тисячі за 3 роки гарантії. Знаєте, <laughs> я би подумав на цей рахунок. Так, сокет у нас який? Переносиш комп, він тобі з рукою поламався, тут хіба в тебе гарантія. Бляха, який ти дурак, якщо ти переносиш комп, він тобі з рукою поламався. А, ні, по сходам, в принципі, якщо ти несеш його в квартиру на п'ятий поверх, бляха, на 10-й поверх, якщо ти його несеш, тоді та, ти ще можеш, знаєш, це така, це дуже, дуже величезна фізична активність. Ти можеш ще його впустити десь там, впасти, зашпортитися. У нас, мені здається, дуже крутий сокет. Це 11400F, H510 чіпсет. Сокет не написаний, але написаний хоча б процесор. Сокет 1200, так, це те, на що я відповідно намагався натякнути весь цей час. Довго затримувати не буду це. Сокет 1200 за 30 плюс тисяч, мені здається, він не повинен бути в таких збірках вже. Але тут ще що ще, 30, 60, 12 ГБ, 600 Вт блок живлення. Чекай, який блок живлення стоїть у нас в цьому компі? Я думаю, що First Player блок живлення, чесно кажучи, якийсь. Це не найкращий блок живлення, наскільки я чув. Бля, а нічого, знаєте, я ще, кажучи, мені так не хотілося так сильно втрачати віру в цих збірках, але мені здається, що я просто себе накрутив, що вони покращилися, тому що бачив багато крутих збірок останнім часом. А потім я бачу за 32 тисячі боксовий кулер Intel. Ця тема закрита, між іншим, тому що у нас зліва відразу від теми, яку ми закривали, у нас закрита ще одна тема. Чесно кажучи, знаєш, одне, що я можу зробити висновок прямо зараз, те, наскільки швидко ми закриваємо ці теми, показує, що готові збірки ніяк не змінилися, вони досі є якоюсь повною хернею. Тому що тобі підсовують справді щось не саме якісне за ці гроші, розумієш? У мене тут реально дуже багато є тем негативних, прям які байтять конкретно на те, щоб сказати, що збірка говно, розумієш? І ми ці теми щолкаємо просто як на раз-два. Відповідно, виходить, з цього зробимо висновок, поки що. Все дуже погано. Що ще тут можна помітити, я не знаю. Антивірус за гроші випадково у вас тут не продається. Налаштування ПК мінімум, налаштування ПК максимум. <laughs> Єбать. А що це означає? Мінімум і максимум. Ви це бачите взагалі, да? Я не закриваю свою вебкою. Чим пакет мінімум відрізняється від пакета максимум за ціну в 2000? А є ще один пакет? А, да, і ПК Ультра ще. <laughs> Мінімум дрова на звук, максимум все дрова на відяху. Чоловіче, Windows сам їх ставить! Чому ти за це гроші маєш платити? Hello! Будь-який Windows сам накатує тобі всі драйвера, які потрібні для нормальної роботи. Тобі не треба поновлювати драйвера на звук, тому що вони у тебе будуть скачані нормально, якщо у тебе не якийсь там девайс, якого немає ніде. Ти розумієш? Ну це капець просто. Мені справді цікаво дізнатися, що саме вони тут налаштовують. Я не знаю, напишіть мені, будь ласка, може в коментарі, може в чаті. Тут зараз є якась людина, яка ось все купувала. Що там налаштувала? Що зміниться? Windows сам по собі налаштований вже нормально, в принципі, з самого початку. Тобі треба просто виключити деякі функції. Тобто, хочу сказати, що вони за 1000 виключають, я не знаю, там, виключають сповіщення тобі, а за 3000 вони тобі швидкодію ставлять. Тобто ще одну кнопку нажали, да? Steam поставить. А ти не можеш сам скачати його, чи що? Що це за прикол? Ще в аккаунт зайде твій, да, ще їм дай аккаунт. <laughs> Блять, що? Вони тобі ще, скажи, електронну пошту в гуглі створять за ці гроші, да? Це не те, що я хотів побачити готовий збірок, алло, ви мали покращуватися, чуваки. Я вас надіявся і вірив, чесно. А тут ніхрена, <laughs> блять. Тут просто капець повний. Чекай, а у мене тут є, до речі, тема антивірус за гроші. Теж дуже-дуже така, знаєте, дуже цікава тема, яку я, в принципі, міг би закрити, тому що що це за, бляха, ультра максимум low налаштування компа, бляха, за 3000. Гіпотетично, їм зараз подзвонити, вони скажуть, що антивірус поставлять, правда? Це ж так працює, але ладно, я ще залишу цю тему не закритою поки. Цей 47 людей додали цей товар в обране. Мені цікаво просто подивитися на їхні 92% людей рекомендують. А відгуки де? Зв'яжіть мене з цими 8%, я вас прошу. Потужний процесор. Просунута материнська плата, ось цим я поспорю, тому що що це, блядь, таке? Вона не просунута ніхрена. Гарний та зручний корпус. Ну, не спорю, да, не спорю. Корпус може гарний та зручний. Вільний апгрейд, 40 місяців гарантії, технічна підтримка. Мені не подобається, що я бачу тут, чесно. Переходимо до наступного пацієнта. Асгард, 47 тисяч гривень. DDR5, 500 МГц, B650 материнська плата. Це те, що я бачив вже. Я бачив точно таку саму збірку. Тут трішки дешевше. Ну і напевно через те, що тут блок живлення <laughs> First Player. Красива фотографія, якщо не спиджена з інтернету і сама зроблена, це прикольно. Так, що у нас є, до речі? У нас охолодження. Не сказав би, що це хороше охолодження на 3060, якщо чесно. Far Cry 5 Ультра в 2К 120 FPS. Точно. На 3060 в 2К. Чуваки, ну що не кажіть, у нас закрита ще одна тема, я знайшов комп Artline. Нарешті, дуже-дуже дивно, що я його так довго не міг знайти. Це от Азімов. Мені здається, я вже бачив його десь колись. Що цей Азімов може з себе показати? Характеристики. B660M, непогано, 12400F.
4060. Це погано. Це процесор на рівні 5600 Ryzen. Те ж саме за 50 тисяч. Але 2 хоча б 2000 ГБ NVMe SSD. Дякую на тому. Я люблю, коли ставлять по максимуму це. Але тут 16 ГБ оперативки. Ну, хоча б вже 30, 30, 32 вже могли вліпити, окей? Дякую, що хоча б, якщо переплачуєш, то у тебе хоча б комп буде нормально працювати, тобі хоча б вистачить на його. А не що купуєш 500 ГБ за 30 тисяч. Ладно, це я кудись не туди зайшов. 25 тисяч. Кобра, знову Кобра. Ryzen 5 4500. О боже, вони ще є RTX 3050 та 8 ГБ. First Player і Cobra це типу що в них? Да, в них просто якась співпраця. Ну, сервіс Foxmaster. Чувак, ну, що це, бляха? Я хочу включити це в антивірус за гроші цю тему. Що я себе стримую, чуваки? Ну це явно те, що я очікував бачити. Це буквально, об'єктивно, це те, про що ця тема є. Тому що, ну це капець, тобі втирають якусь дич за гроші. Так, і давайте, остання збірка з Фокстроту, і переходимо у нас на розеточку. О, єбать. 26 тисяч за ось це? i5 12400, тип SSD HDD. Чоловіче. А відколи продавати говно за 30 тисяч називається офісним компом? Блять. Що це за дич? Що це за дич? Що це за дич? Чоловіче, ти за ту саму вартість можеш комп купити. Навіть на тому ж магазині, бляха, який буде нормально працювати, а не як оця залупа. Типу, офісний комп зараз це називається "купи у мене говно без відеокарти за 30 тисяч". Але окрім того, що тут немає відеокарти, тут не буде більше нічого. Тут не буде нормального блока живлення, тут не буде SSD нормально, тут буде хард тебе стояти, тут буде тебе 16 байт оперативки і процесор не самий кращий, да? І ще й H-чіпсет. Ой, йоп твою мать, це така хірова хірня, ну подивіться. Ну, головне купити гарантію за 3000 і ще налаштування ПК Ультра Максимум за 3000. Ну, тільки так. Тоді точно буде повний комплект собівартості, блядь. Ну, слів нема. Це мені не до вподоби. Йдемо на розеточку. Скажи мені, моя родная, де RX 6600, привіт, моя любимиця.
Піська.
Тема закрита. Здоровенькі були. RX 6600 нам вліпили. Нарешті мені її показали. Ryzen 5 5500, 16 байт оперативки, SSD 1 терабайт. Чуваки, чим ось цей комп є кращим за ось цей? Просто ось це говно, а це ні. А хто його зі середини тобі покаже, як його відкриєш, гарантія пропаде. Бляха, розумієш, після минулого я вже хочу цьому компу вліпити те, що це хороша собівартісна збірка, чесно. Після минулого компа я хочу цьому включити це. Хороше поєднання відеокарти та проца. В принципі, не можу не поспорити з цим. Але ні, це не саме <laughs> хороше, тому що 5500 не розкриє RX 6600 повністю, тому що в нього немає PCI Express 4.0, вау, це не саме хороше поєднання.
Сім відгуків тут є даже. Навчіть ваших працівників збирати ПК. Купіть їм перчатки. Все скло з внутрішньої сторони у відбитках пальців. Дроти живлення карти проклали так, що один з вентиляторів карти був притиснутий дротами і не крутився. Радити би комусь вашу збірку, я б не став. І уявляєте, що? Там була збірка за 30 тисяч з 3060-ю, який був боксовий кулер Intel, тут вже хоча б стоїть ось цей. Бля, ну чесно. Дякую, дякую, що таке попалося після цього говна минулого. Давайте дивитися далі. Моноблок. Моноблок це, блядь, це просто найгірше, що придумали люди, чесно. Він useless повністю. Все тут 20 тисяч збірка. Є шанс на це по-любому 1660. Я знаю, що це 1660. Ні, це 1650! Тобто 1660 за 20 тисяч це я вже вважав, типу, не дуже адекватною штукою. А тут, бляха, тут просто це капець, чуваки, тут теж інтелівський кулер. О, SSD на терабайт, нічого собі. Бля, дякую. Artline молодці, що ставить SSD на терабайт, але що це, бляха, таке? i5 8500? 1060 за 19 тисяч. Це з OLX якийсь чувак прийшов, по-любому він на OLX теж продає. 8 ГБ оперативки? Що за гамно? Що це, блядь, за гамно? Чуваки, чесно, бачучи ось це, я хочу ось цьому компу поставити, що... Вибач, будь ласка, комп, що я це не зробив раніше, я поставлю тобі, що ти хороший за свою вартість. Мене ж слів нема! Що це, бляха, таке? Чому це 19 тисяч коштує? Тут нема гарантії ні на що. <laughs> Чоловіче, по-любому, тут 1060, вона вийшла 8 років тому, яка гарантія нахрен? 8500 це гавнопроцесор. Які 19 тисяч, чоловіче. Додай ці странних 6 тисяч, візьми ось це, це просто буде краще набагато. Ох, бля, яка це срань. Так, на розетці, дивіться. Каже, що у нас є лайфхак з GameMax, да? Artline Business Web 7, чекай. А, я поняв, для чого ці компи. Це щоб скамити бізнесменів, яких багато грошей, і продавати їм говно. Одна планка оперативної пам'яті. Сюди його, сюди його. Закриваємо тему. Одна планка оперативної пам'яті є. Можете подивитися ще раз. Уважно, тут немає другої планки. Не розбирати. Блок живлення це не той, який я шукаю. Ці обидва блока живлення, які я шукаю, чорні. Я приходжу <laughs> дивитися на комп, знаєш, умовно. У мене тут стоїть така штука на столі, знаєш, приходиш дивитися на комп, забуваєш, на що ти прийшов. Об'єктивно, да? Цікаве оформлення, цікаве. Artline, ви мене дивуєте останнім часом. Тут ще йде в коврик в комплекті і плакат. <laughs> І що тут Ryzen 7 9800 X 4070 Ti Super. Та хтось то і купить стопудово ось таку штуку, чесно. Це <laughs> дуже забавна збірка. Давай так от, від дешевих до дорогих зараз пройдемо. О боже. За 3 тисячі. Що це, блядь, таке? Звідки воно взялось? Що це, бляха? Хто це продає? Скам, чуваки. Ми натрапили на скам, дивіться. Тут у нас GTX карта, фоточка, відеокарта Intel HD Graphics. О, <laughs> чекай, чекай. ГГГГГ. Еверест.
Хто там Ую сказав, да? Що ці блоки живили, да. GameMax 500 Вт. Я знайшов. GameMax 500 Вт. Дякую. Це той самий, можете побачити, я не знаю. Ви, напевно, не бачите, бо воно напівпрозоре, але там є GameMax 500 Вт. Але краще не гуліть, бо комп зірветься. Тож, закриваємо GameMax 500 Вт. Пора міняти обстановочку. І заходимо на CompX. Тут від них навіть компи є, да? Непогано. Зараз я від CompX компів ще не бачив ніколи. Давайте зайдемо на перший. Якщо тут не буде нічого цікавого, я виходжу з нього зразу. DDR4 за 40 тисяч, то ну. 15 тисяч, RX 470, Core i3 10100. 240 ГБ SSD. І харда немає. 3060, 3600, 34 тисячі. Це ж багато. Це ж overprice. Що якісь дуже погані збірки в CompX, якщо чесно. Упс, картинка скоро буде. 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 2060 Ryzen 5 5600X, 32 ГБ оперативної пам'яті, SSD 500 ГБ, 33 тисячі. SSD мало і відеокарта дивна. Ціна велика. Що це? 3050 RX Ryzen 5 3600 за 40 тисяч. Я виключаю CompX. Повертаємося до. <laughs> Чуваки, я казав, я ще повернуся до тебе, чоловічку. Я ще до тебе повернуся. 1660, 23 тисячі. А що це у нас? А це тема! Ха-ха! Оу, UA Store, дякую. Це просто фармілка бінго, бачите? Це фармілка поганих збірок. Це бінго-перевірка того, наскільки готові збірки говно чи ні. Говно. <laughs> Бач, майже закрили вже. У нас ще залишилось погане охолодження, круте поєднання і VX+. Погане охолодження будемо шукати, VX+ будемо шукати, а хороше поєднання ми вже бачили стопудово, тому що я про цю тему пам'ятаю, чуваки, просто я її ще не закриваю, тому що в будь-який любий момент я її можу закрити. 4060 Ryzen 5 5600, хороше поєднання, хороше. 7500 F, хороше поєднання, хороше. Це можна закривати вже. Тому я це і зроблю, відповідно, на що я це зараз казав, що якщо я це не закрию. Так що давайте закриваємо ще одну тему, яка в нас мільйон раз була. 4060 і Ryzen 5 7500 F. Це, як на мене, поєднання, яке заслужило цієї теми бінго, яке в нас було там десь на самому початку, здається. i7 12 потоків, 6 ядер і. Сука. Бля, прикинь, чуваче, заходиш просто. Заходиш купити собі комп, вони тобі розкажуть такий гіпертрейдинг. Такого говна я ще не бачив даже тут, <laughs> чесно. Ви розумієте, я зараз на повному серйозі сиджу і дивлюся, бляха, тут шукаю щось тут. Чоловіче, я неадекватний, чесно. Зато тут є 4060 за 33 тисячі, де ти ще таке знайдеш?
Ладно, я думаю, що все-таки будемо все-таки зараз робити ось так. Я не буду вважати це програшем, якщо я не знайду VX в готових збірках. Я навпаки буду дякувати, якщо мені не попадеться жоден VX. Але краще вже хай VX попадеться, а решта всіх мінусів не було, які ми сьогодні знайшли. Мені здається, тут дуже добре видно, який комп має відеокарту, який не має. Цей не має. А цей має мати. Матимеш? GT 1030. Покажи! Падло! Покажи мені мій GT 1030, бляха. Курва! Знов GT 1030. Тут же є хоча б фотки. А де GT 1030, бляха?
Немає її тут.
Це настільки лінтяй викладав, він сюди навіть відеокарту не вставив ось сюди. Комп, йому пофіг просто. Якість тут, повірте, 4К в цій фотки і відеокарти немає. Реально я не побачив. <laughs> Сука, чоловічки, я знайшов це, я знайшов, я зміг це знайти. Але завдяки вам лише, я б сам не помітив, даже, що тут VX. Я взагалі би не подумав, що тут може бути VX. GT 1030 за 24 тисячі. Знаєш, <laughs> я вже звик сьогодні. Я вже на це не реагую так, як міг би, я знаю, що це говно. Я на це вже просто не реагую, я вже не реагувався на це. Ну і відповідно, погане охолодження. Чи можна рахувати поганим охолодженням те, що відеокарти тут вообще, блядь, нема? Тобто тут вообще ніякого охолодження нема, але відеокарта фантомна якась присутня, 2 гігова 1030, але тут її нема. Тобто охолодження вже говно, бо його нема. Як і відеокарти, відповідно. Сум. Остання тема залишилась просто. Перед тим, як ми доведемо, що готові компи просто повне говно, особливо в магазинах ось цих от, в маркетплейсах, так скажемо, так, в маркетплейсах ось. І в мене таке питання, чому це, блядь, продовжується? Подивіться, що це таке? i5 12400F 1030, але вже 29 тисяч. Чому це, бляха, 29 тисяч стоїть? Та сама збірка? Чуваки, це настільки говняне... <laughs> Це настільки говняне <laughs> охолодження відеокарти, що мені хочеться блювати від цього. Коротше, все. Чуваки, ми перемогли. Ми не то, що перемогли, я це не назвав би перемогою. Я би не хотів в такому бінго перемагати, тому що це бінго було орієнтоване на те, щоб доказати, що готові збірки з маркетплейсів говно. Я би не хотів, щоб вони були говном. Я б хотів, щоб магазини, відповідно, виробники цих збірок продавали щось нормальне. Але так, якщо це можна вважати перемогою, то для мене це перемога, але водночас морально це повний програш, тому що ми настільки легко і без проблем закрили такі погані теми. У мене буквально 90% цих всіх тем погані дуже. Тут є одна тема, хороша збірка за свою вартість, я її закрив. І то це через те, що я бачив дуже багато збірок поганих. Через це я подумав, що там та хороша. Але ні, ну в принципі, та збірка реально, в принципі, доволі непогана була, якщо порівнювати з іншими. Але, блях, я повністю розчарований і я більш ніж впевнений, що якщо це досі не змінилося, то ці збірки так і лишаться говном. Тому не купуйте ніколи на маркетплейсах збірки, шукайте де-інде, збирайте самі, шукайте, я не знаю, в інстаграмних магазинах, шукайте де завгодно, тільки не на маркетплейсах, це, будь ласка. Ну це просто говно. Говно, говно.